Добрий день, глядачі мого каналу і особливо підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео будемо тестити ось такі лампочки торгової марки CAMETET. Це торгова марка, наскільки я розумію, займається запчастинами до імпортної сільхозки, такі як Case, John Deere і так далі. І дуже цікаво протестити, як же ж все-таки ведуть себе запчастини не до ось таких машин. Як бачите, в мене ще завершуються роботи по модернізації фар на Toyota Avensis. Відео вийде пізніше. І в процесі роботи <clears throat> я сказав, що я потужніших лампочок, ніж ось цієї торгової марки, не тримав. Але взявши, поюзавши ці торгові марки для техніки, яка коштує в рази дорожча, ніж ось ці автівки, зрозумів, що нет предела совершенству. Отже, у нас сьогодні 4 варіанти. Незвичні для нас лампочки HB1 9004, наскільки я розумію, це маркування всередині виробників сільхозтехніки. 9005 HB3, це вже щось тепліше, H10, ну і сама тепла нам H4. Отже, поїхали. Тут каталожні номера. HB1 я не бачив, щоб такі десь використовувались. Я виписав із приходного прайса потужність. Декларують 60 Вт і 50 через дроб. Я так розумію, це максимальна потужність, а 50 Вт це потужність при екстремальних умовах, коли у нас лампочка перегрівається. Ось так виглядає ця лампочка. Ще раз кажу, в автомобільній техніці я таких не зустрічав. Тут у нас свій роз'єм. І методом наукового тику я вирахував, де тут мінус. Ось він у нас з лівого боку. Вони не згорають, тому що є передбачено у них захист від дурнів або від таких цікавих, як я. Я поставив мінус нашого приладу зліва. І зараз будемо, тут у нас два режима, ближній, дальній, я так розумію, або більше-менше. І будемо перевіряти задеклароване. Отже, просто на будь-яку я, як ви бачите, засвіт, звісно, набагато круче, ніж з цих лампочок.
І у нас потужність множити, перемножити 13,3 на 3,2 у нас явно не виходить 60 Вт. Я теж восприйняв це нормально, тому що обично всі виробники декларують більше, а по факту є трошки менше, перестраховуються чомусь. Але потім зрозумів, в мене просто оцю штучку, я коли купляв, вона була розрахована, знову ж таки задекларована на 8 ампер. І я почав збільшувати напругу, от, скажімо, до 20. І ми знову ж таки пробуємо запустити цю лампочку. І у нас, дивіться, що трапляється. При 20 вольтах у нас майже 3 ампера споживає ця лампочка. Тобто 45 Вт, от ті первісні, які я продемонстрував при 13 вольтах, просто потужність не може видати мій блок. А при більшій напрузі у нас якби у нього обмеження по струму, а не по напрузі. Отже, є наші задекларовані 60 Вт при запуску, і коли ми тримаємо, у нас потихеньку починає вмикатися вентилятор. Так, давайте, це у нас ближнє світло, майже 60 Вт, це у нас дальнє світло, майже 60 Вт. І вентилятор не одразу починає працювати, а по мірі прогріву. Оскільки на вулиці тепло, все у нас працює. Ось така штука. Більше того, я вам скажу, перед тим, як знімати відео, я протестив ось цю лампочку H4, яка мене дуже сильно зацікавила, бо це реалії наші автомобільні. Я її тримав десь півгодини увімкнутою, струм впав, але вона видавала свої задекларовані вати. Йдемо далі. Наступною у нас буде H10 лампочка. H10, я її тестувати не буду, я її приміряв. Лампочка один в один, як HB3. Хто дивиться мої відео, бачили, HB3 лампочку я встановлював на Chevrolet Malibu. Я думаю, що не тільки на Chevrolet Malibu підходить ця лампочка, а ще, напевно, на якихось машинах вона ставиться. Хто знає, пишіть в коментах. Я думаю, мої глядачі будуть вдячні. Опс. Да, не можна робити ось такі складування.
І ось такі теж не можна робити. Тому будемо тестувати HB3 лампочку. Відмічаю то, що дуже великий потужний ось цей от штурпак, я його називаю, це корпус, на якому відбувається монтаж. І там видно, що він все-таки з міддю. Широкий чіп дозволяє генерувати велику світлову потужність. Роз'єм тут звичайний, на роз'ємі є маркування, плюс-мінус. Ну, давайте перевіримо, як працює лампочка, на якій задекларовано 70 Вт і 45 номінальних. Ще раз кажу, всі лампочки, які я тримав в руках, декларували більше. Навіть тут циклон, який я вважав є найпотужнішим, декларують 50, по факту є 40. Я вважаю, 40 це дуже класно. І якби я ці лампочки отримав в руки перед тим, як робити відео ось по фарах цієї машини, я би сказав, що лампочки CAMETET. Добре, що я не ввімкнув, але нічого би і не трапилось поганого. У нас найпотужніші, які я тримав в руках. Так. Ну, яскравість, я вам скажу, я зараз нахапаюсь зайчиків. Дивіться, у нас 20 Вт на 3,4. Все як має бути, задекларованих 70 Вт є. Я зупиняю відео, чекаю десь півгодинки і тоді демонструю, який струм, до якого рівня у нас впаде струм після півгодини роботи. Звичайно, відкритий доступ на відкритому повітрі — це одна справа, а коли вона в закритому просторі в фарі, це інша справа. Тому, якщо монтуєте такі лампочки, хвостовик повинен бути зовні, а не всередині закритого простору. Пройшло навіть більше, ніж півгодини. Буквально через 10 хвилин роботи струм впав до рівня 2,5 і нижче не опускався. Це говорить, що задекларованих 45 Вт у нас навіть є 50 Вт. Тобто, я так розумію, особливість у даної торгової марки є відповідність всіх задекларованих характеристик. Ну, це непогано, тому що така лампочка буде світити потужно в нашій фарі. І якби вона мені в руки попалась раніше на Chevrolet Malibu, я би, звичайно, поставив такі лампочки для того, щоб власниця була ще більш довольна. Лінзована фара дозволяє цю потужність світлову реалізувати. Тому, ну, цікавий продукт. Да, тут у нас корпус нагрівся, це нормально.
Перетворювач і стабілізатор напруги теж нагрівся, але це, бачите, він і виконаний в металевому корпусі для відведення тепла. Бачите, у нас не падає потужність. Отже, йдемо до наступної лампочки. Коли я робив перерву, вимикав відео і давав можливість лампочки працювати цій, я збагнув, чому даний виробник на лампочку з одним режимом дає більшу потужність, а на лампочки, там де два чіпа, дає меншу потужність. Тому що все-таки два чіпа генерують в два рази більшу потужність і, відповідно, навантаження ось на цей корпус з мідним сердечником теж більше. Тут, бачите, у нас є ось такі крильця, які виконують роль нашого відбивача. Ось я навіть не полінувався, знайшов лампочку H4. Бачите, от відбивач — це у нас ближнє світло, а без відбивача ниточка — це дальнє світло. От ось ці виступи імітують нам відбивач, вони реально відбивають, вони грубі, тому що вони знаходяться біля самого джерела енергії. Тому так, тут у нас все має співпадати. Ось наш корпус. Якщо я не помиляюсь, це у нас мінус, але в будь-якому випадку у нас нічого не згорить. Тому, до речі, я навіть не звернув увагу, тут маркування нема, тому що переплутати неможливо, але я пам'ятаю, що тут у нас має бути мінус, а тут у нас плюс. Ну, як бачите, 20 вольт на 2,3, 50 Вт задекларованих є. І це у нас от ближнє світло, да. А це у нас дальнє світло. Потужність абсолютно однакова. Я думаю, що коли вийде на режим тепловий світ ця лампочка, вона так само видасть 45 Вт. Тому власникам автомобілів, у яких стоїть H4 лампочка, можете використати лампочки від кейсів, джондірів. Я не знаю, куди вони ще йдуть, ці H4, але це одна із найрозповсюдженіших лампочок, які стоять в наших оптиках. Я думаю, що на Шкоду Октавію А4 вона підійде дуже гарно. В Daewoo Lanos, хоча там оптика погана, але якраз за рахунок цієї великої світлової потужності це буде непогано.
Ось такий от огляд. Я думаю, що непогано було би з мого боку порекомендувати даному виробнику лампочку H7. Їх багато використовується в лінзованих фарах. Це якраз запорука гарного світла і гарантія те, що ми не будемо сліпити зустрічний транспорт. І лампочки H1. Як тільки з'явиться лампочка H1, я її порекомендую власнику цього автомобіля, тому що в ці лінзи якраз стає лампочка H1. Всі лінзи, які продаються окремо, вони, левова частка їх, напевно, 95% під H1 лампочку. Ось такий коротенький огляд ось таких суперпотужних ламп від торгової марки CAMETET. Ще раз зафіксуйте собі маркування лампочки H4. На цьому в мене все. Кому відео сподобалось, ставте лайк, пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Дякую всім за увагу, до побачення.